От заходиш в соціальні мережі, дивишся, як люди дивуються скаженим графікам відключень, і складається враження, що вони десь щойно спустились в Україну з іншої планети, що не було чотирьох років нас тут ну нічого, навіть не загрожувало нічого енергосистемі. Хтось досі сидить без жодних зарядних станцій, це ясно, бо в когось немає гострої потреби, а в когось просто немає грошей. Або просто шкода було витрачати, думали і так пронесе. Але як зрозуміти тих, хто має зарядну станцію, хто має дірку в ній для Solar Panel, тобто сонячних панелей, і досі не скористався такою можливістю? Тому я тут, щоб прямо власним прикладом показати, а який зиск буде і чи буде в принципі, якщо купити парочку панелей до станції. Тож дивимось, слухаємо і мотаємо на вус, шановні співвітчизники. Живу я в приватному будинку, де все на електриці. Без електрики не буде нічого, навіть води. Тому я встановив потужний інвертор на одинадцять кіловат потужності, десять кіловат годин батарей і сонячних панелей на шість кіловат. Відео про все це є на каналі. Але раніше у мене була ось така зарядна станція BLUETTI A C двісті P L ємністю дві тисячі триста ват годин і додаткова батарея до неї BLUETTI B двісті десять P ємністю дві тисячі сто п'ятдесят ват годин, тобто разом чотири тисячі чотириста п'ятдесят ват годин, що доволі немало, здавалося б, але є нюанс. Потужність дві з половиною тисячі ват. І для будинку, де може працювати бойлер на тисячу п'ятсот ват, досить цього не помітити і увімкнути чайника на дві тисячі ват, і вона йде в захист. Тому це була, скажімо так, термінова напівміра, а далі я поставив собі оцю всю систему і горя не знаю. Але ж такий варіант цілком підійде квартирі або будинку, де є газ і немає багато споживачів. Станція переїхала до моїх батьків і дуже зраділа цьому, тому що якраз такі умови. Та тут навіть є котел, що пам'ятає сухий закон і чисте повітря до Чорнобильської катастрофи. І працює він без електрики, тобто будинок в цьому плані доволі економний. Недавно було змінено лічильник на двотарифний день-ніч, а також зроблено спеціальний вивід під резервне живлення, тобто ця розетка – це електрика з міста, а виделка – це весь будинок. Ну і в розрив, як ви здогадались, можна підключити станцію. Коли світло зникає, все миттєво перемикається на станцію і навпаки. Ну і тут серед зими та снігу було прийнято рішення додати сонячних панелей. І перше, що треба зробити, дізнатися, а скільки можна ж подавати цій станції. В моєму випадку станція може брати тисячу двісті ват максимум при вольтажі до ста сорока п'яти вольт і п'ятнадцяти амперам по силі струму. Другий етап – знайти підходящі панелі. Бажано з безкоштовною доставкою, бо такий габаритний товар нова пошта ой загне. Адже вони знову підняли цінничок за доставку на початку року. І такі дві панельки доставити – це близько двох тисяч гривень плюс, тобто дорого. Тому я дивився, щоб доставка була безкоштовною прямо додому. Але о дивина! Зовсім нещодавно ціна тут за одну панель була три тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а зараз три тисячі дев'ятсот сімдесят дев'ять, тобто здорожчали вони ще відчутно, хоча ціна все одно, я думаю, адекватна за п'ятсот вісімдесят ват двосторонню панель Із безкоштовною доставкою. Я лишу посилання в описі, можливо, відіграє назад, але я припускаю, що може і здорожчати навпаки ще, бо от сусідня панель, я їх в минулому році також тут брав відчутно дешевше. Тут дивіться самі, як на мене зараз не дуже важливо, що за бренд, бо наразі всі вони з Китаю, головне ціна за ватт. Але ці дві панелі обійшлися мені в сім тисяч сто дев'яносто вісім гривень з доставкою, що нормально, як на мене. Взагалі-то я хотів три панелі, але напруга відкритого ланцюга в нас більше п'ятдесяти вольт, і три панелі перевищують дозволені станцією сто сорок п'ять вольт, тому я не ризикую. Плюс до того рахується з однієї фронтальної сторони п'ятсот вісімдесят ват, але це двостороння панель і ще відсотків десять може додавати задня частина від розсіяного світла, тому й було вирішено взяти дві таких панелей, ну і дешевше ж виходить. Тож обов'язково дивимося ампери та вольти, щоб не перевищити. Хто не хоче паритись, та запитайте ви в джі пі ті-чату хоча б про вашу станцію і панель, котру підбираєте, чи вони зійдуться. Наші ж панелі здоровенні, більше двох метрів у висоту і вагою більше тридцяти одного кілограму одна. Ви бачите, як їх доставляли, і саме ця обрешітка стане тимчасовою опорою для них, бо на даху зараз багато снігу, туди зараз не поставити. Тому вирішили встановити просто на городі в напрямку півдня, біля закинутого сусідського подвір'я, щоб нікому не заважало. Взяли два піддони на низ і просто закріпили конструкцію до тину проволокою, додали опор і навіть такі тримачі для панелей, такий собі вітрозахист. Потім панелі, звісно, перенесуться на дах. Але ж енергія треба вже зараз. Наступний етап – це дроти. Замовив колись на Prom крапка ю а з десяток метрів сонячного дроту чотири квадрати, вистачить точно. Ну і також сонячні конектори з Prom крапка ю а з доставкою Укрпоштою, бо з новою поштою доставка вийшла б дорожче, ніж коштують самі ці фішки, щось там двісті з чимось гривень, а доставка Укрпоштою тридцять п'ять лише. Ну це ж інша справа. Далі довелось прямо свердлити глиняну стелю, щоб прокинути шнур тудою, бо далеченько, але воно того варте. Правда, це був ще той квест, бо довелось повалятись на горищі. Та й без тонкої проволоки не обійшлось.
Що можна знайти на старих горищах? Та все, що завгодно. Он П К топ-класу.
Шнурок протягнутий до панелей також в тимчасовому вигляді, щоб тут і зараз. Ну і далі стався хвилюючий момент. Послідовно з'єднані дві панелі, тисяча сто шістдесят ват на папері в ідеальних умовах, а в нас вже вечоріє, сонце за хмарами і чи буде щось взагалі. Ух ти, сімдесят два вати при споживанні будинку вісімдесят один, то це вже щось. Окей, на наступний день сонце не пряме, але на вулиці світло. Моніторимо застосунок BLUETTI. одинадцята п'ятнадцять ранку, двісті сорок двісті п'ятдесят ват. Можна зайти, до речі, напругу подивитись. Тут бачимо дев'яносто дев'ять з лишнім вольт. Як я казав, три панелі вже було багато. О тринадцятій годині вже навіть більше чотирьохсот ват було, сонце вже майже напроти панелей. Через хвилин двадцять бачив вже і п'ятсот ват. А ось зараз порівнюю зі своєю системою з інвертором на одинадцять кіловат. По панелям видає півтора кіловати, хоча вони дещо вкриті кригою. Але явно для двох таких панелей і зарядної станції все порівняно непогано. Також в станції BLUETTI є інша статистика, і ось по енергії. О пів на другу бачимо, що панелі виробили вже кіловат навіть. А о пів на третю ненадовго навіть пряме сонце втрапило на панелі. І я побачив, що панелі виробляють прямо тут і зараз один кіловат. Тому буде діло, подумав я. До речі, на той момент подали якраз світло в мережу, і вольтаж був настільки низьким, що станція ругалась, ось знак оклику. Менше двохсот вольт, і вона не заряджається. Ну а вже коли зимове сонечко зайшло, о пів на п'яту було майже два кіловати вироблено. Непогано, погодьтесь. Цього вистачило на освітлення, гаджети, ноутбук, води накачати, ще якісь мінімальні потреби, навіть якщо взагалі б світла не подали. Та треба врахувати, що може бути по-різному. Ще через день небо затягнуло сильніше, хоча було також досить світло, і виробилось за день шістсот п'ятдесят ват, що теж непогано, враховуючи зиму і хмарність. А от ще через день було прямо темно. Це називається свинцева хмарність, коли товстий шар хмар весь день. І таке враження, що цілий день вечір на вулиці, ну ви зрозуміли. Але ж навіть в таких умовах не нуль. Думаю, на освітлення цього вистачило, навіть якби глухо було в розетках весь день. Це був найтемніший день за час спостережень. Нагадаю, це двадцяті числа січня. Словом, генерує більше енергії саме за слабкого освітлення, ніж ця моя вся система. Як би це дивно не було. Ну а що ви думали, потужніший в чотири рази інвертор споживає відчутно більше на свої потреби, якраз за рахунок сонця. От тому й різниця. І от першого лютого нарешті випав повністю сонячний день. Панелі взагалі-то не в найкращому місці, зранку сонце ховається за сусідським будинком і деревом, але ось нарешті сонце прямо повністю покрило дві панелі, і що ви думаєте? Ура! Теорія підтвердилась, хоча сумарна потужність панелей складає тисячу сто шістдесят ват, але по факту маємо, увага, тисячу двісті ват. Нагадаю, що станція більше не здатна прийняти обмеження в тисячу двісті ват, і навіть якщо панелі генерують зараз більше, контролер просто обрізає зайве. А все чому? Тому що не лише передня частина працює в даному випадку, але й з тильної частини панелі також отримують розсіяне світло. Тому цих двох панелей більше ніж достатньо для цієї станції, і виходить, ми не прогадали. Всього-навсього сім тисяч сто дев'яносто вісім гривень за панелі і море задоволення. Ну там дроти всілякі, це вже дрібниці. Для того, щоб станція не зарядилась повністю, адже тоді генерація припиниться, довелось вмикати бойлер. Коли і він нагрівся, тоді навіть керамічний обігрівач, щоб побачити, що воно нагенерує. Ось тут зараз по графіку видно, ці зелені лінії – це генерація. От бачимо, де сонце повністю почало покривати панелі. І так само різко пішло на спад, коли зимове сонце почало ховатися. На момент зйомки панелі ще дещо генерують, тому, думаю, чотири кіловати точно буде.
Це нічого собі. Батьки ж за день, бачимо, витрачають менше трьох кіловат. А це означає, що і весною, і влітку, коли буде сонячно, з розетки не братиметься просто нічого, а вода в бойлері буде нагріта безкоштовно. Тож експеримент виявився вдалим. І по суті питання відключень просто зняте. Тож, які висновки? Можна не чекати, доки дадуть світла, якщо у вас є станція, навіть маленька. Додайте їй маленьку панель, щоб хоча б ноут і гаджети зарядити. З балкону можна звісити? Так, але треба надійно, ну з такими панелями точно, бо тридцять один кілограм як-не-як, врахуйте це. А також знайте, що є гнучкі і набагато легші панелі, і з балкону їх безпечніше і легше вішати. Хоча їх ефективність набагато нижча, ніж ось в таких класичних, але також буде не нуль. На дах багатоквартирних будинків також ставлять деякі люди, а про приватні я взагалі мовчу. Тому спосіб цілком робочий за наявності будь-якої зарядної станції, бо у них всіх є сонячний вхід. А комусь щось серйозніше, то на каналі я показував свою систему. Не Дея, а набагато дешевший китаєць. Поділіться своїм досвідом, хто приєднував панелі до зарядних станцій, чи є сенс, як допомогло і так далі. Всім буде корисно почитати і зробити висновки. Але навіть ці ноунейм панелі, про котрі я вперше чую, не за всі кошти світу доволі таки допомагають. Я ж тим часом планую додати собі ще акумуляторів, щоб було п'ятнадцять кіловат. Ціль – повна автономія з весни до осені. Своя енергія, своя вода, септики. Оце найкращий варіант, як показує практика. Подалі від державних послуг, якось так. Думаю, з часом розповім, тож до зустрічі!